Ти знайшов мене на дорозі життя, яка здавалась мені надто тяжкою, де в тумані не видно було майбуття, де вже звично було готуватись до бою. Ти знайшов мене там ледве живу, покалічену душу, нездатну любити, ту, що серце її розривалось по шву, ту, яка б не змогла ні за що простити. Ти знайшов мене, Боже, і все поміняв. Ти, як лікар, поклав лікуючий пластир. Ти з любов'ю, як тато, мене обійняв й промовив: "Я омив, забув і пробачив". Я навчилася в тебе пізнавати красу. Ти змінив у душі люту зиму на весну. Ти щодня посилав свою небесну росу, і прославило серце Твоє ім'я чудесне. Ти навчив мене, Боже, любити людей, співчувати у горі й з ними разом радіти, навчив бути стійкою до поганих вістей, усі радості й сльози з тобою ділити. О Ісус, Ти прийшов, прийшов в моє життя, Ти омив від гріха і дав нові одежі, повернув ту надію в Твоє майбуття і розширив у серці кордони і межі.